Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра. Нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Давай разом з тобою пограємо. Цей птах має гарний гребінець, міцні шпори, пишний хвіст. Він до співу має хист. Лиш в дворі світає, він уже для нас співає. Легко нам його впізнати. Так, це півень наш, малята. А давайте послухаємо, як співає півень. Тепер послухаємо курку. А зараз послухайте маленького курчатка. Півник має кольоровий хвіст. Сьогодні я пропоную прикрасити хвіст півника на ваш власний смак та своїми улюбленими кольорами. Давайте уявимо, що наші пальчики – це пір'ячко. Нумо, малята, прикрашати їх. Давайте прикрасимо їх за зразком. А долоньки для зразка ви можете виготовити самостійно.
Ви найкращі, малята! До нових зустрічей!